Днями Україна отримала дозвіл на удари західним озброєнням по території Росії одразу від декількох союзних держав, у тому числі від США. Ба більше, ЗСУ вже здійснили декілька успішних запусків по військових цілях в РФ, використавши для цього ракети ATACMS та Storm Shadow. Втім, це далеко не весь арсенал озброєння, який вже найближчим часом може відвідати російські землі. Докладніше далі. Перш за все, варто відзначити, що у питанні озброєння Україна покладається не лише на західних партнерів, а й на власне ВПК. У 2025 році вітчизняні підприємства планують випустити близько 3000 крилатих ракет. Поки виробництво на українських потужностях лише набирає обертів, компенсувати нестачу в засобах ураження нам допоможуть західні далекобійні ракети. Україна отримала і вже неодноразово застосувала ракети ATACMS двох модифікацій – М39 і М39А1. М39 має касетну бойову частину на 950 суббоєприпасів М74 та дальність польоту до 165 км, а М39А1 несе 300 суббоєприпасів М74, але відрізняється дальністю польоту до 300 км та GPS-наведенням. Ці ракети добре себе зарекомендували в завданні ударів по складах, аеродромах та позиційних ділянках ППО. Storm Shadow та Scalp EG – це крилаті дозвукові ракети, що мають дальність польоту 300 км і боєголовку масою 450 кг проникаючого протибункерного типу. Згідно з низкою припущень, саме Storm Shadow знищили командний пункт бункерного типу у районі села Мар'їно Курської області. Згідно з інформацією з відкритих джерел, Україна найближчим часом може отримати у своє розпорядження ці два засоби ураження для F-16. AGM-158 JASSM – це крилаті дозвукові авіаційні ракети класу повітря-поверхня. Їхня дальність польоту до 300 км, а бойова частина проникаючого типу має масу 450 кг. Вони можуть стати чудовим доповненням до Storm Shadow та Scalp EG, особливо якщо врахувати той факт, що вироблено їх було набагато більше – понад 3,5 тисячі. AGM-154 Joint Standoff Weapon – це не зовсім ракета, а реактивна бомба. Залежно від модифікації вони мають дальність ураження цілей від 100 до 300 км. Також залежно від модифікації ця бомба може нести як касетну бойову частину, так і проникаючу. На думку аналітика Інституту вивчення війни Джорджа Бароса, західні ракети несуть неабияку загрозу великим російським об'єктам, аеропортам, складам боєприпасів та штабам командування, які розташовані в межах досяжності ATACMS і Storm Shadow. Одне з найбільших скупчень, по яких Україна може завдати удару, розташоване на півдні Ростовської області Росії, що є місцем висадки великої кількості військ, які перевозяться на великих військових літаках, екіпіруються, вантажаться в автобуси та їдуть на схід України. Удар по цьому регіону може виявитися руйнівним і розсіяти ключовий плацдарм для розгортання російських військ, пише Wall Street Journal. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.